Мої вітання! Сьогодні я готую дуже смачні бендерики. Бендерики – це українська традиційна страва, яка має свої давні коріння і є дуже популярною серед українців. Сьогодні я приготую найпоширеніший варіант цієї страви, і я впевнена, вам він точно сподобається. Готуються вони нескладно, просто і виходять ну дуже соковиті і смачні. Бендерики – це може бути як самостійна страва, так і доданок до супу, борщу чи будь-яких інших страв. Для приготування основи для бендериків нам потрібно два яйця, сіль, цукор, олія, півтори склянки молока та одна склянка борошна. Спеціально готувала цей рецепт в склянках, щоб ви, якщо не маєте вагів, могли його з легкістю приготувати. А у описі до відео я додам перелік інгредієнтів у грамах. До яєць додаємо одну чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі та половину склянки молока. Все це перемішуємо до однорідності, щоб яйця з'єднались з молоком. З'єднали, тепер всипаємо сюди одну склянку борошна. Склянки в мене мають об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. З'єднуємо все між собою до ось такої однорідної консистенції. Намагайтесь з'єднати так, щоб не було грудочок. Коли вже об'єднали всі інгредієнти, додаємо сюди дві столові ложки олії. Олію я використовую соняшникову рафіновану. Далі беру другу склянку з молоком, яка була повною, і додаю по черзі частинками в два-три заходи молоко та ретельно перемішую тісто до однорідності. Ви маєте отримати ось таке ріденьке однорідне тісто, ідеальне для млинців. Розігріваємо петельню, на якій будемо смажити млинці, наливаємо невелику кількість олії, це лише для першого млинця, та виливаємо частинку тіста, розподіляємо по всій пательні і обсмажуємо кожен млинець по декілька хвилин з кожної сторони. Так повторюємо з усіма млинцями і обсмажуємо кожен млинець на петельні. Млинці готові. Із цієї кількості інгредієнтів в мене виходить десять млинців, діаметр моєї пательні двадцять чотири сантиметри. Готуємо начинку для бендериків. Для цього я беру пів кілограма курячого м'яса. В мене м'ясо бедра. Також беру цибулинку середнього розміру. Її можна подрібнити на невеличкі кубики, а можна, якщо ви будете готувати фарш, а не використовувати вже готовий, розрізати на декілька частин та перемолоти на м'ясорубку разом з м'ясом. Я так і зроблю, мені так зручніше. Перемелюємо м'ясо разом з цибулею і наш фарш готовий. До фаршу треба, звичайно, додати спецій. Я додаю пів чайної ложки солі, одну третю чайної ложки чеснику сушеного, та суміш перців за смаком. Перемішую всі ці інгредієнти між собою та залишаю м'ясо хвилин на десять, щоб об'єднались всі смаки приправ разом з м'ясом. Тепер нам залишилось сформувати бендерики. Для цього кожен млинець я розрізаю на дві частинки. Краще робити це саме по одному млинцю, а не різати зразу всю купку млинців. Розрізаний млинець я викладаю ось так, загинаю цей край, щоб вийшов рівний. Беру неповну столову ложку начинки, розподіляю її з однієї сторони і тепер згадуємо уроки геометрії і складаємо щось схоже на трикутник. Залишений край млинця ось так вкладаємо всерединку і виходить такий трикутничок, який не розпадається та гарно тримає форму. Якщо навіть трішки десь щось розпадається, не переймайтесь. Далі нам треба їх обсмажити, і вони після обсмаження будуть гарно тримати форму. На петельню я додаю невелику кількість олії, на гарно розігріту петельню викладаю бендерики, зменшую вогонь на середній та під закритою кришкою обсмажую з обох сторін по три хвилинки. Для курячого м'яса цього буде достатньо. Звичайно, якщо це буде свинина, то там потрібно підсмажити їх трішки більше або навіть обсмажити попередньо фарш. А з курячою начинкою три хвилини з кожної сторони достатньо. Готові бендерики викладаю на паперові рушнички, даю стекти всій зайвій олії і можна їх куштувати. Найсмачніше, звичайно, вони смакують саме гарячими. Подивіться, яка соковита начинка всередині. Вони дуже соковиті, на смак нагадують чебуреки, але набагато смачніші за рахунок того, що в них дуже тонке тісто. Це дуже смачно, гарно смакують зі сметаною. Ну а з начинкою, звичайно, можна експериментувати, готувати із грибів, із сиру. Тут вже ваша фантазія. Смачного вам!